Сьогодні, двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, відбулось друге засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Перед початком засідання міський голова Віталій Савенко вручив подяку Київської обласної ради за сумлінну роботу старості Маслівського старостинського округу Миколі Клименку. Такою ж подякою відзначили і Любов Золотоверху, інспектора загального відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради. Далі розпочалося уже безпосередньо засідання виконавчого комітету. По першому питанню про схвалення проєкту рішення міської ради про затвердження звіту виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять третій рік виступила начальник управління фінансів Наталія Музика.
Виконання бюджету нашої громади відбувалося відповідно до бюджетного законодавства. Доходи наші були затверджені першочергово загального фонду в сумі п'ятсот три мільйона вісімдесят сім тисяч шістсот шістдесят гривень. Е, До рішення про бюджет вносилися зміни сесіями. Е, Було внесено змін дев'ятнадцять разів і один раз виконкомом в резервний фонд. Після внесення змін, е, значить, доходи е, нашого бюджету складали шістсот сімнадцять мільйонів вісімсот тринадцять тисяч триста п'ятнадцять гривень двадцять дві копійки. І видатки складали шістсот сорок мільйонів шістсот дев'яносто тисяч триста шістдесят дві гривні сорок дев'ять копійок. Перевиконання по доходах складає сорок п'ять мільйонів сімдесят п'ять тисяч сто шістдесят шість гривень чотирнадцять копійок. Е, В порівнянні з минулим роком доходи наші збільшилися на сто двадцять один мільйон вісімсот сорок сім тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки. Е, Саме, е, с-, е, як, <clears throat> питома вага податку на доходи фізичних осіб у, е, загальному обсязі, е, надходжень складає майже вісімдесят два відсотки. Потім податок на майно п'ять з половиною відсотків і єдиний податок вісім цілих, ну, те теж вісім з половиною відсотків, е, складає у решта, то, е, у нас внутрішні податки і неподаткові платежі. Фінансування видатків відбувалося згідно потреби, е, платежі проводилися, ну, відповідно до постанови п'ятсот дев'яностої. Ще хочу склада-, сказати, що всі видатки, які були профінансовані, е, ну, за виключенням там чотирьох сум, здається, які залишились в кредиторці, всі профінансовані. М. Податки на, е, по питомій вазі в нас, е, державне управління складає сім цілих дві десятих відсотки, освіта сорок чотири цілих одна десята відсотки, охорона здоров'я одинадцять цілих одна десята відсотка, соціальний захист шість цілих одна десята, культура, мистецтво три цілих вісім десятих відсотка, фізична культура одна ціла три десятих відсотка, житлово-комунальне господарство сім цілих три десятих відсотка, економічна діяльність три цілих вісім десятих відсотка, інша діяльність чотири десятих відсотка, міжбюджетні трансферти чотирнадцять цілих дев'ять десятих відсотка.
По економічній складовій заробітна плата з нарахуваннями в загальному обсязі складає п'ятдесят цілих три десятих відсотка, комунальні е, платежі сім цілих сім десятих відсотка. М, Такі що значні видатки. Значить, що я хочу наголосити, що е, соціальний захист. М, Громада працювала на те, щоб е, максимально е, забезпечити е, соціальні е, потреби. М, т- Програма «Турбота» в нас е, працювала, і ми надавали матеріальну допомогу. Видано на лікування три мільйони шістдесят тисяч гривень, військовослужбовцям чотири мільйони дев'яносто тисяч гривень надано. М, І е, надано пільг компенсацій відповідно до законодавства на перевезення автомобільним транспортом два мільйона триста двадцять три тисячі шістсот шістдесят п'ять тисяч шістсот шістдесят п'ять гривень, залізничним транспортом п'ятсот дев'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні, е, потім <clears throat> на заходи державної політики з питань дітей е, надано один мільйон двадцять дві тисячі гривень, е, на утримання Центру соціальних послуг дванадцять мільйонів вісімсот вісімдесят чотири тисячі гривень, е, на утримання комунального закладу «Зоряний» три мільйона чотириста тридцять чотири тисячі гривень, дев'ятсот чотири гривні. Десятих. Так, на оздоровлення витрачено два мільйона вісімдесят дев'ять тисяч двісті двадцять п'ять гривень. Е, На програму захисників батьківщини ви-, витрачено сімдесят одна тисяча гривень. На міжбюджетні трансферти. Е, Також громада приймала рішення про передачу трансфертів іншим бюджетам. В частині е, захисту е, нашої е, батьківщини. Значить, програма була прийнята, фінансову, програма фінансової підтримки військових частин Збройних сил України. Е, і е, касові видатки склали два мільйони вісімсот шістдесят три тисячі гривень. Що я хочу сказати? Було прийнято рішення про надання е, фінансової допомоги Збройним е, силам. Е, Шести, е, шести ча- військовим частинам були прийняті рішення, але так склалося, що одна частина від- повернула кошти, інша взагалі відмовилася брати. Було рішення, договір, ну, вони сперлися на те, що вони не вспіють освоїти, і ці кошти не були перераховані. Ну, разом з тим ми рішення приймали і кошти витрачені. Е, Потім були передані е, трансферти в нас на програму профілактики правопорушень е, в сумі два мільйони дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч сто сорок три гривні. Програма захисту е, населення від надзвичайних ситуацій було передано вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Е, Надано іншу дотацію бюджету Київської області на відновлення територій е, в сумі п'ятсот тисяч гривень. Потім була передана субвенція співфінансування на закупівлю двох шкільних автобусів в сумі два мільйона гривень. Е, Потім обласна цільова програма оперативного сталого забезпечення формувань е, На придбання транспортних засобів один мільйон гривень. Е, Інша субвенція районному бюджету Обухівського району для виконання завдань і заходів надзвичайних ситуацій в сумі сто сорок дев'ять тисяч шістсот п'ять гривень. Для виконання завдань з районної, районної <clears throat> Обухівської програми «Тероборона» в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Е, Бюджету Березнівської міської територіальної громади на утримання комунального закладу Березнівської міської ради Березнівський ліцей-інтернат спортивного профілю, в якому навчається житель нашої громади, в сумі двадцять три тисячі п'ятсот гривень. Е, пер-, е, <clears throat> потім перераховано реверсну дотацію до державного бюджету в сумі сімдесят два мільйони п'ятсот вісімдесят вісім тисяч двісті гривень. Е, Капітальні видатки теж у нас в цьому році, ну, від-, порівняно з відповідними періодами минулих років, значно покращилися. У нас видатків проведено на дев'яносто вісім мільйонів триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімнадцять гривень. По освіті видатки складають, значить, за рахунок передачі із загального спеціальний на ремонт закладів освіти чотирнадцять мільйонів вісімсот тридцять дев'ять тисяч двісті шістдесят сім гривень, на реконструкцію об'єктів у сумі один мільйон триста дванадцять тисяч вісімсот сімдесят вісім гривень, на охорону здоров'я витрачено одинадцять мільйонів вісімсот шістдесят вісім тисяч сорок п'ять гривень, на соціальний захист витрачено три мільйони п'ятсот сорок дві тисячі гривень, на культуру та мистецтво один мільйон дев'ятсот одна тисяча гривень. На житлово-комунальне господарство видатки складають вісімсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. На економічну діяльність сорок шість мільйонів вісімдесят три тисячі триста тридцять сім гривень. З них на рем-, проведення капітальний ремонт дорожньої інфраструктури двадцять один мільйон сімсот шістдесят три тисячі триста сорок сім гривень. І на, на поповнення статутних фондів комунальних підприємств двадцять чотири мільйона двісті п'ятдесят п'ять тисяч триста дев'яносто гривень. Ну, це ви знаєте, що ми придбали, е, обладнання Миронівка тепло шістнадцять мільйонів, потім ми купляли техніку, Миронівка благоустрій, купляли Карапиші комунгосп, поповнювали парки. Фінансування. По, значить, у нас був вільний залишок на початок минулого року у сумі сто сорок п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять чотири тисячі сто сімдесят дві гривні. Ми його розподілили і видатки лягли на всі галузі. Кредитування. З бюджету нашої громади надавали, надавався кредит з поверненням Миронівка тепло у сумі два мільйони вісімсот десять тисяч гривень. На кінець року кредит повер-, повернений. Місцевих боргів бюджет наш не має.
Е, Фінансування, ну, захищених статтів проведено в повному обсязі.
Члени виконкому схвалили даний проєкт рішення та заслухали друге питання, по якому також виступила Наталія Музика, про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Що пропонується? Е, За рахунок вільного залишку, е, який нас е, закон обмежує, е, є чітке направлення, куди ми маємо використовувати, значить, на захищені статті і на трансферти, на е, підтримку сил і оборони. І крім того, за рахунок перерозподілу е, робимо такі зміни. По Миронівській міській раді збільшення на енергоносії, розподіл електроенергії е, в сумі п'ятсот тисяч гривень, газу двісті тридцять вісім тисяч триста гривень. Е, Центр первинної медико-санітарної допомоги на придбання комп'ютерів, насосу в село Потік і встановленням, мобільні телефони, інтернет е, в сумі сто шістдесят вісім тисяч триста гривень. Е, На Раду ветеранів збільшення призначень в сумі чотириста шістдесят вісім тисяч гривень. Е, По будівництву будинку сімейного типу, приєднання до електромереж, монтаж лічильника, пломбування і технагляд тридцять чотири тисячі, сім тисяч п'ятсот і двісті двадцять дві тисячі гривень. Миронівка житло, придбання м, будівельних матеріалів вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Е, Комунальник, придбання комп'ютера для надання послуг е, дев'ять тисяч сто вісімдесят гривень. Е, Комунальник, обстеження ліфта три тисячі сто сорок п'ять гривень. М, Благоустрій по програмі відеоспостереження, відеокамери, послуги по встановленню двісті сімдесят тисяч гривень. Е, Благоустрій на придбання техніки, трактора, відвалу, косарки сімсот двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Е, По гуманітарному відділу е, значить, по- збільшення на заробітну плату садочки, школи, що ми не забезпечили були, коли складали бюджет. По садочках чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень, по школах шістнадцять мільйонів гривень. Послуги по доставці електроенергії, які були не враховані в бюджеті, по садочках триста вісімдесят вісім тисяч гривень, по школах сімсот дві тисячі гривень, по е, міжшкільному комбінату один мільйон, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, е, по ЦДЮТ чотири мільйо-, чотири тисячі вісімсот сімдесят гривень. Е, Був залишок у нас субвенції на нову українську школу, яка залишалася у нас на рахунку, і це на придбання мультимедійного обладнання. Е, Значить, е, переуточняємо ці залишки. Од-, один мільйон чотириста п'ятдесят сім тисяч сімсот сорок гривень. Е, Додаткове наше співфінансування е, шістсот двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Це умови по постанові. По гуманіта-, по відділу культури Значить, перерозподіл школа, е, дитяча спортивна школа, е, ми її планували по відділу культури, зараз вони реєструються як е, розпорядник коштів нижчого рівня, переносимо, ми знімаємо з одного, одного розпорядника на інший, повністю всі видатки, які були заплановані. Плюс збільшення призначень на стипендію в зв'язку з е, тим, що розмір виріс по школі мистецтв дев'ять тисяч сімсот гривень. І по управлінню фінансів на надання трансфертів, значить, ем ен ес п'ятсот тисяч гривень, поліція, поліцейський офіцер громади шістсот п'ятдесят тисяч гривень, поліція на поточні ремонти відділу номер два один мільйон сімсот тисяч гривень, військові, три військові частини, одна на п'ятсот тисяч гривень, друга на триста п'ятдесят тисяч гривень і ще одна на півтора мільйона гривень. Ще було звернення одної військової частини, але вони відмовились від субвенції. Вони хотіли, ну, майно, але ж ми не можемо купляти. Отакі зміни прошу схвалити.
Даний проєкт рішення щодо змін до бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік був схвалений членами виконавчого комітету. На засіданні також заслухали питання про погодження профілізації комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування» щодо кількості ліжкомісць у стаціонарі та на амбулаторному лікуванні. Про підсумки розгляду звернень громадян у виконавчому комітеті Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять третій рік доповідала головний спеціаліст загального відділу Інна Пилипенко.
Протягом дві тисячі двадцять третього року на адресу виконавчого комітету Миронівської міської ради надійшло дві тисячі сто двадцять п'ять звернень. За звітній період особисті прийоми громадян керівництва Миронівської міської ради та їх виконавчого комітету, е, здійснювали згідно графіку, затверджено розпорядженням міського голови від двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер двісті дев'яносто дев'ять один. Усього проведено тисячу п'ятсот сорок п'ять особистих прийомів громадян керівництвом Миронівської міської ради, в тому числі і старостами. Звернення розглядалися посадовими особами структурних підрозділів виконавчого комітету Миронівської міської ради та керівництвом комунальних підприємств відповідно до їх компетенції. Е, У своїх зверненнях громадяни найчастіше порушували питання соціального захисту населення. Це тисяча двісті чотирнадцять осіб. Е, В основному звертались по надання матеріальної допомоги громадянам та військовим на лікування, на поховання, на вирішення соціально-побутових питань. Також у зверненнях <clears throat> порушувались питання комунального господарства сто вісімдесят дев'ять громадян, будівництва підприємства двадцять один, забезпечення дотримання законності та охорони правопорядку двадцять два, е, житлової політики восьмеро, праці і заробітної плати, е, сім, від членів багатодітних сімей одиноких матерів двісті сорок вісім, інших питань було сто сорок шість. Е, Колективних звернень, е, за звітній період надійшло сорок чотири, повторних звернень одинадцять.
У звітному році <clears throat> тисяча чотириста шістдесят вісім звернень громадян було розглянуто на засіданнях сесії міської ради. сто вісімнадцять звернень громадян розглядались на засіданнях виконавчого комітету і по результатах їх розгляду були прийняті відповідні рішення. Також розглянуто сорок дев'ять заяв, по яких складено акти обстеження з комісійним виїздом на місце. Е, По розгляду інших звернень ем, заявникам надано змістовні відповіді. Всі звернення, що надійшли протягом звітнього періоду, були розглянуті виконавцями в терміни, визначені чинним законодавством. Робота із зверненням громадян перебуває на постійному контролі та спрямована на реалізацію конституційного права громадян на звернення.
Члени виконавчого комітету заслухали також виступи по питаннях приватизації житла в селі Центральне, встановлення опіки та призначення опікуна, призначення та реєстрацію помічників громадян, які за станом здоров'я не можуть самостійно здійснювати свої права та виконувати обов'язки, затвердження списків громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконавчому комітеті Миронівської міської ради та інші питання щодо квартирного обліку, про визначення уразливої зони масиву поверхневих вод в межах громади та цілий ряд питань, що у компетенції служби у справах дітей та сім'ї, і також погодили проведення відповідних заходів у місті.